Ми з вами розпочали реалізацію двох основних стратегічних напрямків для нашого міста – це безпека та комфорт громади в умовах військового стану. І однією з найбільших проблем нашого міста – це є проблема ґрунтових доріг. От я проводжу щомісяця прийом громадян, і переважна частина, дуже багато звернень від людей, це саме що стосується доріг. На жаль, нам з вами в спадщину передали шістдесят відсотків ґрунтових доріг по місту. Тобто у нас асфальтованих доріг набагато менше, ніж ґрунтових в нашому місті. Це велика проблема, оскільки на те, щоб відремонтувати всі дороги, потрібно понад один мільярд гривень в нашому місті, при тому, що наш бюджет орієнтовно шістсот мільйонів. Тому навіть одного бюджету, якщо більше нічим не займатися в місті, не вистачить на те, щоб відремонтувати наші всі дороги. Але це треба робити, і це треба починати. І це в більшості проблема віддалених районів, мікрорайонів нашого міста, яка комплексно і, саме головне, системно не вирішувалася, ну, по суті, десятки років. Тому е, на сьогодні ми починаємо е, реалізацію програми «Ніжин без околиць». Е, зараз е, ми разом працюємо над цією програмою. Е, і завдяки цій програмі ми всі з вами разом е, маємо навести лад з дорожнім покриттям на території нашого міста. Це буде не швидкий процес, процес не одного року, тому що ми виходимо із тих можливостей, які є. Але за сім-десять років це реально зробити. І це треба робити вже сьогодні. Тому наше завдання на сьогодні – це створити дорожню карту, щоб кожен ніжинець, мешканець нашого міста знав, в який період і в якому році на його вулиці буде проведено асфальтування, зроблено ремонт чи грейдерування з підсипкою. Сьогодні у нас відбудеться чергова нарада з цього приводу, і вже з цієї весни ми маємо разом приступити до виконання реалізації цієї програми. Це дуже важливе питання для всіх ніжинців. На жаль, воно більшість з нас турбує.